Приміщення на Івана Виговського. А, бачимо, його видно, проглядається з фасада з дороги, а також йде вовнутрь комплексу. А це вже йде вулиця Олександра Олеся. Приміщення має три вхідні групи. А, зараз заходимо в одну із перших. Наше торгове приміщення. Кімната для санвузла, пожежний гідрант. Одна вхідна група, друга і там третя. Приміщення кутове, добре проглядається з дороги. Також зручна парковка.